Як не платить за парковку, если ти стоїш біля свого дома, ти можеш не платить за парковку. Вон везде такі паркомати, да? І на кожному шагу треба заплатити гроші. Як не платити? Значить, треба піти в відомство. Ось я тільки що получив. Значить, отакі бевони, бевони сертифікати. Можна піти і за год заплатити тридцять євро. І в районі твого дому, де ти живеш, е, даже якщо ці парковочні паркомати стоять, ти можеш тут ставити. Отак на лобовуху положив, і ти можеш не платити. І, кстати, в кого були вже, хто вже зробив, зараз можна поміняти, предоставити це, що продлення нам зробили, і продлить, і все. І все можна користуватися. Ну, якщо якісь питання, задавайте.